Потренуймося та виконаємо декілька типових завдань Н М Т. Поставте це відео на паузу, виконайте завдання, а потім звірте свою відповідь із правильною. А тепер перевірте себе. Наступне завдання. Перевірте себе. Виконаємо третє завдання. Перевірте свою відповідь. Виконаємо наступне завдання. А ось і правильна відповідь. А тепер потрібно знайти граматичну помилку щодо вживання однорідних.
У цьому реченні слова саджати й катати є однорідними. Узгодимо їх із залежним від них словом візках. Саджати у кого що? У візки. Бачите? Слово саджати вимагає від залежного саме знахідного відмінка. А катати у кому, у чому? У візках. Місцевий відмінок. А тепер редагуємо. Саджати дітей у кого що у візки та катати в них. Уникаємо тавтології і другий раз не вживаємо слово візки. Дуже просте наступне завдання. Однорідних немає саме в четвертому реченні. Це речення складне із сурядним та підрядним зв'язком, тобто речення з різними видами зв'язку. Так, а тепер шукаємо однорідні в двох реченнях. Звірте свою відповідь із правильною. Будьте уважними у цьому завданні. Вам потрібно знайти тільки однорідні присудки, бо тут у декількох реченнях є різні однорідні члени речення. Тільки присудки шукаємо. Перевірте правильну відповідь.
Виконаємо ще одне завдання. Перевірмо дві правильні відповіді. Потребує редагування речення з однорідними членами. Уважно прочитайте завдання, прочитайте речення. Таке завдання ми з вами вже виконували. А ось у цьому реченні однорідні стежити та вболівати. Стежити за ким чим? За спортсменами. Слово стежити вимагає від залежного орудного відмінка. Вболівати за кого що? Бачите, за спортсменів. А ось тут уже знахідний відмінок. Редагуємо. Стежити за ким чим? За нашими спортсменами та вболівати за кого що? За них. На сьогодні наш урок добігає кінця. До зустрічі на наступних заняттях!